Друзі, ранок надії триває, і ми розглядаємо тільки найактуальніші, найзлободенніші питання. І отже, говоримо про те, хто має право на відстрочку у 2024 році. З нами Вікторія Шавгулідзе, адвокатеса. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви завітали.
Добрий ранок.
І ось, знаєте, перше запитання таке стосовно того, хто має право взагалі на відстрочку, тому що навколо цього питання точиться багато і дискусій, і всіляких різних переживань, тому що, звісно, це те, що хвилює нас сьогодні. І отже, чи були взагалі внесені якісь законодавчі зміни стосовно відстрочки саме у 2024 році?
Це питання дуже спірне, да, і дуже багато зараз обговорення відбувається відносно майбутніх законопроєктів, які мають врегулювати спільні незрозумілі питання, як діяти працівникам ТЦК, громадянам, призовникам, військовозобов'язаним та особам, які мають отримувати вже відповідні соціальні пільги, гарантії від держави.
Угу.
Але станом на 2024 рік, на момент проведення ефіру, нових законодавчих змін відносно кількості осіб, які мають право на відстрочку, в законодавстві не відбулося. Тобто ті зміни, які були прийняті у 2023 році, до речі, на День Конституції України, і звузили права громадян, це стосувалося того, що добавили фразу до положення закону в статтю 23 відносно того, що мають право на відстрочку громадяни, які мають серед родичів там дружину, батьків та інших родичів першого споріднення, у випадку, верніше, які мають першу та другу групу інвалідності і відповідно до закону мають право їх утримувати.
Угу.
Тобто додали цю фразу «мають їх утримувати». Всі інші категорії громадян, які були зазначені, вони як є, так і залишились. Відносно студентів змін також не відбулося. Но тут є така цікава тенденція, що в усіх проєктах, яких наголошують, мають скасувати відстрочку для студентів, які здійснюють повторну другу вищу освіту вже за другим фахом, а не для здобуття ще вищого рівня. І чогось я не знайшла в нових проєктах серед переліку осіб, які мають на відстрочку, осіб, які є асистентами-стажерами, аспірантами, залишили тільки докторантуру.
Угу.
В проєкті, який відізвав Кабмін, так, було зазначено виключно докторантуру і студентів медичної освіти, інтернатуру, да?
Угу.
По-моєму, так вон.
Інтернатура.
Інтернатуру, так, дякую, що ви.
Інтернатура, так.
А цю складову виключили. Ну, як воно буде, ми ж не знаємо, ніхто ще не бачив остаточну редакцію нової версії проєкту мобілізаційного закону, яку внесли до Ради.
Угу.
Тому на сьогоднішній день у нас все-таки залишається. Перевірити, чи підпадаєте ви під відстрочку, можна, відкривши закон, відкривши статтю 23 і прочитавши всі ці пункти. Ну, з основних, хто у нас має право на мобілізацію, на відстрочку від мобілізації, це особи, які заброньовані, особи, які мають інвалідність.
Угу.
Причому цей пункт закону не вказує перелік ступеню інвалідності першої, другої, третьої групи. Він просто зазначає інвалідність, тобто усі інваліди. Або особи, які мають тимчасову непридатність до військової служби, відповідно до висновку ВЛК на 6 місяців з подальшим проходженням її повторно. Мають право на відсрочку батьки, ну, чоловік, жінка, да, незалежно, які виховують дітей-інвалідів, опікуни, піклувальники, усиновлювачі, також вихователі, які здійснюють виховання дітей до 18 років, які позбавлені батьківських прав, чи в зв'язку з певними обставинами знаходяться без батьківського піклування.
Угу. Угу. Угу.
Особи, які здійснюють постійний догляд відповідно до рішення медичної комісії чи відповідної експертизи. Ну, тут є свої певні проблеми, бо оцей постійний догляд, він здійснюється з особами, які вже, скажімо, мають певний стан здоров'я, досягли 80 років. А от право на утримання інвалідів, да, яке дає, його часто путають з постійним доглядом. І оскільки у нас не все регулюється законом, а є незрозумілі для нас і недоступні для загального доступу внутрішні інструкції для працівників ТЦК, то, наприклад, от у мене був такий випадок, люди зверталися з тим, що ТЦК відмовляє видачі будь-яких документів, що особа має право на відстрочку в зв'язку з тим, що не надано до переліку документів довідку про те, що здійснюється постійний догляд. Я вибачаюсь, якщо особа інвалід, і за законом особа, яка подає документи, має право на її утримання, да, то який постійний догляд? В законі цього немає.
Угу.
Тобто, розумієте, з нас опять вимагають ті довідки, які не передбачені законом.
Тут, напевно, дуже важливо звертатися до фахівців, щоб вони допомогли направити. І, ну, бо я розумію, в чому проблема, що люди, коли потрапляють в таку обставину, вони трошечки губляться і не до кінця, ну, якби, холодно розуміють, що і як, де зібрати які документи.
Так.
Тут, власне, тоді хочеться обговорити, який перелік документів ми точно маємо при собі мати, коли йдемо оформити цю відстрочку, так, от з точки зору закону. Який перелік документів ті, хто мають право на відстрочку, мають надати ТЦК?
Так, давайте проговоримо про документи. Але на початку я докажу предыдущу тему.
Угу.
Право на утримання. Ви приходите до ТЦК і надаєте документи, що це ваша рідна мати, вона має інвалідність, так? Ви маєте право її утримувати. А у вас вимагають іще додаткову довідку про те, що більше немає інших осіб,
Угу.
які можуть утримувати.
Можуть отримувати.
Оце ці зміни, які відбулися в 2023 році, так?
Так, це поширене явище. Угу.
Ну, ви приходите <laughs> до ЦНАП, приходите до інших органів, вони кажуть, а у нас немає такого витягу, такої довідки не передбачено діючим законодавством.
Угу.
Ми звертаємося до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції каже, що за законодавством не передбачено наявність такого документа.
Угу.
Угу.
Тобто, понімаєте, виникає колізія. Принесіть мені те, чого не існує в природі. Тому, коли ви знайшли себе в переліку осіб, які не підлягають мобілізації під час воєнного стану, ви повинні розуміти, що якщо це, ну, наприклад, підстава, ви студент
Угу.
денної форми навчання чи дуальної, так, ви розумієте, що для того, щоб отримати певну довідку від ТЦК, яку вона не зобов'язана видавати, бо по формі закону немає передбачено ні довідку, ні витягу, ні протоколу.
Угу.
Розумієте? Вони можуть просто написати від себе в довільній формі, що відповідно до поданих документів або достатньо для того, щоб вас вважати, що ви підпадаєте під цю статтю 23 і отримуєте відстрочку, або не підпадаєте, вам треба донести таких документів. Тобто, наприклад, ви студент, да, ви розумієте, що вам треба взяти з собою документи, які вас ідентифікують як фізичну особу, громадянина України. Вам потрібно взяти своє приписне, бо у вас ще немає військово-облікового іншого документу.
Угу.
Ви берете в університеті довідку про те, що ви являєтесь студентом такого-то, такого-то факультету, денної форми навчання, з такого-то по такий-то рік. І тут опять стикаємося з проблемою. Ми приходимо до ТЦК, у нас цей пакет документів забирають, відмітку про те, що отримали, канцелярія не ставить, бо до канцелярії нас не пускають. Що робимо? Будь-які документи, які ми подаємо до ТЦК, ми подаємо виключно в письмовій формі, рекомендованим листом, де зазначаємо, що ми відправляємо, або цінним листом з бланком опису, де буде повністю вказано перелік документів.
Ще яка проблема виникає? Безліч консультацій є в інтернеті відносно надання документів. Що мене обурює, що в переліку цих документів зазначають, що заява до ТЦК має бути нотаріально завірена. Брехня. В жодному законі не вказано, що цей пакет документів має бути завірений нотаріально. Якщо вже на то пішло, да, і вам кажуть, що ми не можемо встановити, ідентифікувати вашу особистість відповідно до поданої заяви, будь ласка, у нас є куча безкоштовних сервісів, за якими ви можете підписати ці документи електронним цифровим підписом, роздрукувати цю заяву і протокол до нього, перевіряйте, будь ласка, цифровий підпис. Це теж можна з будь-якого ресурсу зробити.
Угу.
Третє, що обурює, це нерозуміння того, як відбувається надання відстрочки. Тобто закон є, то начебто я підпадаю під цей закон, і вона має в мене бути автоматично. А оказується, ні. Бо звідки ТЦК має дізнатися, що я підпадаю під цю відстрочку, так? Ми маємо його проінформувати. Ми його проінформували. Це ж все веду до того переліку документів. Да?
Угу.
І тут трапилось таке. Ви закінчили навчання, вас вигнали з університету, дружина чи ваші батьки, якими ви опікувались чи утримували інших родичів, на утримання яких у вас не було, вони померли.
Угу.
Так? Трапились якісь інші події. Ну, заброньованого працівника не забронювали наступного разу. Чи організація, яка видавала наказ про бронювання державна, вона ліквідувалась.
Угу.
Ви втратили право на відстрочку.
Угу.
Понимаєте? І це все потрібно оновлювати в даних ТЦК.
Угу.
І цим дуже сильно спекулюють. Чому? Тому що створюється така позиція, що, ну, скажімо, по-перше, що ТЦК нас це примушує, по-друге, це, а чому про мене повинні знати стільки інформації? А потім приходять і кажуть, от ви знаєте, мені треба виїхати у відрядження, а я приїхав на кордон, і мені кажуть, що треба, щоб мені надали відстрочку від мобілізації в ТЦК. Я вибачаюсь, от той, хто стоїть там на митниці і відправляє людину, да, за отримання відстрочки, в якому законі він знайшов формулювання, що ТЦК за своїми повноваженнями має право надавати відстрочку. В законі, який регулює діяльність ТЦК, у ТЦК немає таких повноважень.
А в кого ж вони?
<laughs> А їх немає, вони визначені законом.
А, тобто це якраз це те, що ви кажете, що це має бути за замовчуванням, але по факту вимагають підтвердження від ТЦК.
Ви їх підтверджуєте, понімаєте, ТЦК... Да.
Ага.
Тобто, розумієте, ТЦК нічого вам не надає і не має на це повноважень. Воно підтверджує за поданими вами документами наявність чи відсутність у вас цієї відстрочки, але право надавати відстрочку немає.
Угу.
Його не наділяли цим правом. Понимаєте? А ми приходимо і вимагаємо від ТЦК надати.
Тобто я бачу, що така бюрократична петля виникає, так, що одні вимагають довідку, якої не існує, ті вимагають довідку від ТЦК, якої теж не існує.
Так. Так.
І виходить, ну, добре, що ви нам як юрист це все розбираєте, тому що насправді звичайному громадянину настільки поглибитись в знання цієї інформації дуже складно. Маємо не дуже багато часу. Все ж таки, які ще найважливіші аспекти в цій темі ми можемо зазначити?
Найважливіші аспекти – це постійно перевіряти зміни до законодавства. Це по-перше. По-друге, якщо у вас є підстави для відсрочки, не нехтуйте часом, збирайте документів, подавайте їх до ТЦК у письмовій формі та отримуйте відповідь. У будь-якому випадку ви отримаєте позитивну чи негативну відповідь, її завжди можна оскаржити до вищого ТЦК або до суду. Чому це важливо? На сьогоднішній день судова практика стоїть таким чином. Наприклад, ви отримали в понеділок, скажімо, повістку про уточнення даних, але ви туди прийшли, вам зразу відправили на ВЛК, як це відбувається, і з ВЛК ви вже отримали бойову повістку.
Угу.
Але в цей період, поки вас ще не відправили за червоним повідомленням
Угу, угу.
відбувати бойову свою повинність, ви отримали у середу бронювання. Ваше бронювання не діє. І якщо ви в суд будете оскаржувати дії, що вас не можуть мобілізувати, бо ви отримали бронювання, ні, ви повістку отримали раніше.
Тобто ми маємо всі документи підготувати раніше, завчасно і мати їх на руках на момент видачі повістки про уточнення даних.
Так. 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 Бо ще який важливий момент, це те, що ви, коли підписуєте будь-які документи на вулиці, в ТЦК чи в інших місцях, які пов'язані з мобілізацією, пишіть як менше інформації. Пишіть завжди, що ви вимагаєте присутності адвоката та надання правової допомоги. Це дозволить вам оскаржити ті чи інші дії. Ще хочу звернути увагу, от, наприклад, вчора людина дзвонила і казала, мені треба допомога по незаконному врученні повістки. Я кажу, як це незаконно вам вручили повістку? Ну, мені видали її на вулиці.
Угу.
Розумієте, звертаю вашу увагу на те, що минулого року Верховний суд України видав правову позицію, який сказав, що повістка – це не є розпорядчим якимось актом індивідуальної дії, який підлягає оскарженню в суді. Ви можете прийти за цією повісткою, пройти ВЛК, оскаржити рішення ВЛК чи наступні безпосередні рішення, які вже приймалися. Так.
Угу.
Тобто будьте дуже уважні, не нехтуйте, скажімо, консультаціями, порадами тих людей, які реально не стикалися з цією ситуацією. Читайте закон, будьте обізнаними і захищайте себе.
Так.
Так, дуже важливо.
100%.
Краще, знаєте, за все підготувати собі таку маленьку пам'яточку, покласти її десь до гаманця.
Про всяк випадок, так.
І хочу звернути увагу, щоб не трапилось, намагайтеся ніколи не пред'являти оригінали ваших документів при перевірці на дорогі. Показуйте в додатку «Дія». Їх не можна у вас вилучити, шантажувати чи примушувати вас потім прийти до певної інстанції, пройти певні дії для того, щоб ці документи повернути.
Угу. Ага. А до речі, хотів уточнити, от коли просять якийсь документ про підтвердження особи, це обов'язково має бути паспорт, чи це може бути там робоче посвідчення, водійське посвідчення, чи ще щось? Тому що от тут же ж теж криються, ну, якісь моменти такі обережності.
Так, паспорт нас безпосередньо ідентифікує. Якщо у вас немає паспорта чи іншого документу, який підтверджує вашу особистість, вас можна затримати всього на 3 години, так що не переживайте. <laughs>
<laughs> Дякуємо вам, Вікторія.
<chuckles> Якщо ви не сильно поспішаєте. <chuckles>
Так.
Да.
Так.
Перелік документів, які посвідчують особу, визначено законодавством. Окрім паспорта, це може бути посвідчення моряка, водійське посвідчення в деяких випадках. Ну, розумієте, там документ, який містить фотографію і державну ідентифікацію.
Угу.
Тобто ваше робоче посвідчення, воно вас не ідентифікує як громадянина України. У нас мається на меті це ідентифікація особи. Це як ми ставимося до цього питання, що внесли в закон зміни про утримання безпосередньо цих осіб-інвалідів і немає інших родичів. По-перше, ми не можемо цього довести. По-друге, хто буде визначати ТЦК порядок утримання? Чи нам для того, після того, як особу вже мобілізують, прийдеться в суді доводити, що ця особа, за якою він здійснює утримання, не має належного державного забезпечення, вона потребує стороннього утримання фінансового. І хто буде визначати, скільки цій особі достатньо, да, для фінансового утримання?
Угу.
Тобто краще все зробити завчасно, як ви радите, для того, щоб уникнути ось тих таких ситуацій, так непередбачуваних.
Да, бо виникає куча питань, вони написали, а як його реалізувати?
Угу.
Ну, тобто людина приходить, починає збирати, збирати, збирати документи, а потім збирає цей пакет, і як у тому фільмі виходить, а з перламутровими гудзиками у вас випадково немає, знаєте?
Угу.
Тобто це добре, що ви це зібрали, але от...
Тобто виходить, що На чому хочеться заакцентувати увагу наших глядачів, чому ми говоримо про те, що варто збирати завчасно.
Так, буває.
Треба розуміти, що коли ми починаємо робити ось цю метушню, збирати документи після того, як отримали повістку, пішли там в ТЦК і так далі, це ж просто виглядає як те, що ой, попався, треба знайти можливість відкосити. А насправді, якщо ми маємо законні підстави на це все, ми збираємо завчасно і ми спокійно, якщо нам є необхідність прийти в ТЦК, спокійно приходимо, маємо це все на руках, і якщо, можливо, за якихось обставин там є непорозуміння і дійде до суду, це теж буде враховувати, що це було раніше підготовлено, а не як шукати можливості, як втекти, да?
Так.
Щось таке.
Так, і у нас виникає більше способів захисту. Дивіться, ви прийшли, усно побалакали з ТЦК, вам сказали, що цього зробити не можуть, ви не підпадаєте і все. Ви довести цю бесіду ніяк не можете. А коли ви вже звертаєтесь письмово, отримуєте, не отримуєте відповідь, ви маєте вже режим оскарження, так? Ви маєте підстави доводити ту чи іншу обставину, чи спростовувати. Якщо вам не надають відповідь, у вас ще додатковий захист, ви можете звернутися до адвоката, який направить запит. І ТЦК має відповісти протягом 5 днів на цей запит, що відбувається з вашими документами.
Угу. Дякуємо вам за цю інформацію. На жаль, хоч дуже об'ємна тема, вже закінчується наш час. Чекаємо оновлень, новин про цей закон, про мобілізацію 24-го року, які зміни внесуть, чи приймуть, чи не приймуть, тому що від цього буде залежати подальше, як буде розвиватися от і тема відстрочки, напевно, в 24-му році. Тим не менш, на цей момент така інформація, яку ви нам зазначили, ми вам дуже вдячні за це. Дорогі друзі, Вікторія Шавгулідзе, адвокатка, з нами у студії говорили про відстрочку. Будьте уважні до цієї інформації, дійте згідно закону, завчасно, для того, щоб себе захистити, убезпечити і бути впевненим у правильності своїх дій.